Як бджола стала золота. Летіла бджола і побачила гарбузову квітку. А гарбузова квітка велика-велика. Залізла бджола всередину та набирає солодкого соку. Набрала вже, пора й летіти, та захотілося бджолі роздивитися квітку. Довго мандрувала вона між пелюстками. Насипалось жовтого пилку на її крильця, і стала бджола золота-золота. Летить бджола до вулика, а сторож її не пускає. Ти чужа, каже сторож. Он яка ти жовта. А глянь, скільки меду я несу, каже бджола. Що ж, тепер я пізнав тебе, зрадів сторож. Ти наша, ти золота. Відкрила для себе знову Василя Сухомлинського. Він так багато говорить цими оповіданнями, він навчає дітей бути справжніми, бути людьми.